Майстри спінджитсу.
Шоста серія. Король Змій.
Гріх п'ятдесят перший. Е, а це як? А як воно літає? Що?
Гей, що відбувається?
Гріх п'ятдесят другий. Але тут спойлер. Ні я. А навіщо ти Кая в сітку засадила?
Дурний самурай!
Гріх п'ятдесят третій. Джею, що з тобою? Це видно, що це... <laughs> Я промовчу краще.
Неможливо! Загубленого міста не існує.
Гріх п'ятдесят четвертий. Змії, а навіщо так кричати, якщо ви тільки що там чули Джея, ой, Кая та Ллойда? Вибачаюсь, що сказав Джея.
Гей ти, зачекай! Останній зачиняє двері.
А, звісно.
Гріх п'ятдесят п'ятий. Але... Ллойд, ти, ти зовсім схожий на серпентина, прям на мільярд. Гріх п'ятдесят шостий. А від чого тут е, сліди від е, автобусу?
О, чому ніхто не грає чесно?
Гріх п'ятдесят сьомий. Е, а звідки тут взялися шипи? Тут нема ніякої дирки або чогось такого.
Аж не віриться, що він врятував нас.
Гріх п'ятдесят восьмий. А як Самурай Ікс летить без е, самого е, пілота? Гріх п'ятдесят дев'ятий. Як в'язниця сама по собі відкрилась, тому що там не було видно руки.
Вмикаю намагнічування.
Гріх шістдесятий. А як е, магніт притягнув золото? Лего, відповідайте!
Не знаю. Що вона... Тобто, він не такий вже й поганий.
Гріх шістдесят перший. Е, тут вс- усім ніндзя вже стає е, зрозуміло, що це Нія.
Майстри спінджитсу.
Сьома серія. Тік-так.
Десять хвилин! Він побив власний рекорд! Він не людина!
Гріх шістдесят перший. З цього моменту було ясно, що Зейн це не людина, а можливо ніндроїд або робот. Гріх шістдесят другий. Як Коул підняв цю штангу, якщо вона важить більше ста кілограм?
Одного дня я загубив цю катану. Ми знали, що батько розсердиться, тому
Гріх шістдесят третій. Розсердиться? В нього добра душа, чому йому сердитися цього? Гріх шістдесят четвертий. А навіщо він туди ліз? Гармадон, ти мог е, позвати свого батька.
Порушник, порушник, приготуйся до знищення.
Гріх шістдесят п'ятий. А чому на нього злий цей робот, якщо е, містер Джуліан що не поставив е, свого сина в його пам'ять, щоб він на нього не, не був злим на нього, як це сказати?
Ні! Не може бути! Ні! Ні!
Гріх шістдесят шостий. А чому тільки що е, ця схема Зейна пройшла через, е, через екран?
Гей, що?
Гріх шістдесят сьомий. А чому ви дивуєтесь? Він десять хвилин е, під водою був.
Що це? Гарненькі пташки? Ви це бачили?
Гріх шістдесят вісьмий. А навіщо запитувати, ви це бачили, якщо вони це чули, а також бачили? Це логіка.
Гріх шістдесят дев'ятий. Так, ця сильно сумна. Але чому? Куди ділася половина всіх цих речей?
П'ять племен! А про отруту в наших жезлах! Дивіться! Тут заховані мечі срібного зуба!
Гріх сімдесятий. А чому цю е, карту не роз'їла від яду, а нарисувалася е, сама карта? Гріх сімдесят перший. Е, е, з вогню виник портал. Я знаю, що це мандрівний чай, але як з вогню?
Майстри з пінджитсу.
Восьма серія. Один раз вкушений, двічі присоромлений.
Ау! А, боляче.
Гріх сімдесят другий. Як до його крові проник яд цих змій, якщо ці кістки вже згнили ще давно? Гріх сімдесят третій. Гармадоне, а чому ти його не вислухав, свого рідного брата? Тому що, можливо, Ллойд у біді?
Тобто ми не зможемо витягнути. Вставай, розповіси пізніше. Спершу треба повернутися.
Гріх сімдесят четвертий. Куди повернутися? В Лего Ніндзяго світ? Так, як ви повернетеся? Мандрівного чаю нема, нічого немає. Як?
Пробачте, можна моя родина з вами сфотографується?
Ваші костюми такі оригінальні.
Звісно.
Гріх сімдесят п'ять. Е, по усьому ніндзяго розповіли, що ходить Пайтор, також люди.
Тор намагається знайти чотири мечі срібного зуба, щоб звільнити великого пожирача.
Того змія, що зробив мене злим?
Так.
Навіщо Ллойд відкрив ті могили?
Щоб бути як ти.
Гріх сімдесят шість. А можливо, він відкрив, щоб не бути як батько, а щоб Е, відповісти ніндзя за що було у першій серії. Гріх сімдесят сім. А як в ту сумку е, ве-, увесь е, Самурай Ікс е, там був, як він туди помістився? Гріх сімдесят вісім. А якщо він е, вдержав, Джей вдержав е, цю кабинку, то як вони з неї злізли? Єдине питання.
Майстри з пінджитсу.
Дев'ята серія. Ковалі талантів.
Гріх сімдесят дев'ять. Е, а чому завжди у головних героїв не попадають снаряди? Їх або там мільярд? Ні, не попадають. Гріх вісімдесят. Де підзорна труба, як, яка була е, один кадр тому?
Розповідав, що твій батько видатний спортсмен. В якому виді? О, е, він. Він коваль.
Якось е, дурно те, що він е, сказав, що він не е, танцор, а що він коваль. Гріх вісімдесят два. Підзорна труба знову з'явилася.
Я багато років не говорив з батьком.
Тоді ми зателефонуємо.
Не вийде! Він думає, що я у місті Ніндзяго у школі виконавчих мистецтв Марті Оппенгеймера.
Гріх вісімдесят три. Так якщо його батько не знає, що його син ніндзя, то як, якщо всі говорять про цих ніндзя? Чому? Як він не знає?
Майстри з пінджитсу.
Десята серія. Зелений ніндзя.
Гріх вісімдесят чотири. Чому сенсей Ву не мог сказати ніндзя, що привів з собою Гармадона? Гріх вісімдесят п'ять. А також, чому як він вийшов, то він, сам Гармадон, ви, вищий, чим та ширший, чим сенсей Ву. Чому, як? Гріх вісімдесят шість. Нія біля Зейна. Далі. Біля Зейна немає Нії. Так. Але зараз вже Нія є. Нія, ти що, вмієш телепортуватись?
Гріх вісімдесят сім. Е, я так зрозумів, що Гармадон е, любить е, посміятися у любу секунду. Гріх вісімдесят вісім. Е, а як е, канали е, перемикаються через електрику?
Я просто хотів узяти зброю.
Але ти її крав!
Я попросив принести зброю.
Гріх вісімдесят дев'ять. Це сама ідіотська ідея. Ну, справді.
Вітер!
Гріх дев'яносто. Як Джей може використовувати е, спойлер персонажа, е, стихію сили Моро? Як?
Тікаймо звідси! Але ми не залишимо їх без подарунка.
Гріх дев'яносто один. Е, Вони були видні на задньому фоні. Чому їх не було видно, а зараз видно? Чому? Гріх дев'яносто два. Як е, Гармадон зробив е, подвійний е, стрибок? Гріх дев'яносто три. Ні, Ллойде, ти не тонеш, а ти лише пливеш.
Треба забиратися, бо інакше ніхто не втече.
Але ж мій син!
Гріх дев'яносто четвертий. Я знаю, що зараз зламаю четверту стіну, але головні герої завжди виходять з таких моментів. Гріх дев'яносто п'ять. А навіщо аероджитсу? Є спінджитсу. Гріх дев'яносто шість. Чому вони усі біжать як Формула один?
Це Кай!
Гріх дев'яносто сім. Е, звичайно, це Кай.
Тату, чому в тебе чотири руки?
Гріх дев'яносто вісім. Звичайно, чому в нього чотири руки?
Ллойд – це зелений ніндзя.
Гріх дев'яносто дев'ять. Звичайно, це зелений ніндзя.